Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні українські воїни, шановні рідні, близькі наших героїв. Сьогодні ми дякуємо вам та робимо найменше, що ми можемо і що повинні зробити, але водночас найбільш символічне – відзначаємо державними нагородами України. Від початку повномасштабної війни більш ніж сто тринадцять тисяч українських воїнів з різних складових наших сил оборони та безпеки України відзначені орденами і медалями. Більшість саме за участь в боях. І це частина героїзму українців, стійкості наших людей, які дозволяють нашому народу зберігатись і захищати власні інтереси. Не чужі, а українські інтереси. І на своїй українській землі. Ми завжди повинні говорити абсолютно відверто, без таких воїнів, як ви, не було би України. У нас не було би своєї власної незалежної держави без таких сімей, які виховують синів і доньок, справжню повагу виховують до обов'язку захищати Україну, захищати своїх побратимів і боротися. За кожною такою бойовою нагородою історія воїна, історія боротьби проти обставин, історія боротьби проти зла, боротьби проти окупанта. А за всіма такими нашими українськими нагородами історія держави, на яку колись не зважали, але яка, попри все, вистояла і щодня захищає своє право на життя і право на незалежність. Обов'язково повинні захистити Україну і захистимо. Обов'язково забезпечимо гарантії нормального життя для наших українських дітей. Обов'язково будемо достойними тих, хто віддав своє власне життя, щоб Україна жила. Віддав найдорожче. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих наших українців, наших героїв.
Дякуємо за вшанування пам'яті полеглих героїв України. Дякуємо вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення орденів «Золота зірка», звання Герой України та відзнаки Президента України «Хрест бойових заслуг».
Президент України Володимир Зеленський.
Ще раз прийміть, будь ласка, моє співчуття, щире співчуття через те, що віддали життя ваші дуже близькі люди. І вони дуже близькі, я впевнений, дуже важливі для всієї історії нашої держави. Дуже шкода, що вони не побачили цього. Але я впевнений, що вони обов'язково це відчувають. І ми пишаємо, що у нас є такі герої. І дуже шкода, що ми їх втрачаємо.